Так, добрий ранок. А на сніданок, як завжди.
А, всім привіт! Вже більше чотирьох годин іде ракетна ударна тривога. Цілу ніч була тривога. Шахіди літали над моєю областю. І зараз уже більше чотирьох годин ракетна тривога також над моєю областю. Так. Добрий день. А ми йдемо гуляти, того що треба вивести собаку. Хі-хі. А де наш Максимушка? Он Максимушка. Стоп. З пуделінушкою. Так, веди його додому, а я тебе там буду ждати з боку дома, з тої сторони. Пішли. О, Максим, не туди собаку повів. Пішли. А що робити, коли собаці треба сходити погуляти, сходити до туалету, розім'яти свої кістки? Ну, йдемо, ризикуємо, нікого на дворі немає. Всі дотримуються правил тривоги. Лінда, де кісі? Де кісі? Де кісі? Лінда сліпа. Он кісі. Максим, кісі там, там кісі. О, кісі втекло, він пуделя боїться. Фу, нельзя, йди сюди, нельзя туалет, пішли. М.
Може, ее с собой взять?
Не надо брати його з собою, ще. А?
Вирішив?
Ну то що ж сухо? Ти потім забереш Лінду, а я піду по, по хліб і по цей. Чи ти мене будеш ждати з двома собаками? Скажи, що тобі лінь на третій етаж піднятися, скажи.
Нет, мені лень просто з двома собаками стоять.
Кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Не надо, бо ще так грав.
Кс-кс. Пофіг. Пофіг.
Давай, пошли.
Максим, ну давай реже, а?
Він, да, попрощається.
Та з ким прощатися? Давай, ми що, блін, йдемо непонятно. Диви, кісі йде. Максим! Ну він же що чому повицарапує? Ну, кісі. Лінду він не боїться, а пуделя боїться. Пудель, ти не там шукаєш? Кісі. Кісі. Кісі.
Вона вже ушла, і все равно всі.
Все, ушла кісі. Де, де. Побачу, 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 побачу. Хі-хі-хі, а ну стань, хай стане. <laughs> Ні, хай стане на лапки. Мальчик! Де кісі? О, все, веди. Веди. Даже кіт знає, що пудель бешений. Да? А до Лінди лащиться. Все, пока, попрощалась? Попрощалась. Цить! Ви що, йобнулись? Де? <laughs> Веди його додому. Пока-пока. Та цить.
Реакція, да? Диви, яка реакція. Надо обійти і не трогать нас. Да? Все, пішли. Так, тривога уже більше чотирьох годин.
Ти считала чотирнадцять, я до двадцяти не считав.
А ми на тренажерах трошки ноги свої розколбасим. Ага, мішають волосся. <coughs> Лінда жде. Де шахід? Який шахід? Що ти мелиш?
Ну, трактор їде.
Максим, це не так працює.
Це вообще отак працює, диви. А я не упаду отсюда?
Упадеш, давай не лізь, іди сідай туди. Туди давай, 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 давай. Бо холодно, замерзла, я ще в резинових сапогах.
Що?
Я ще в резинових сапогах. Давай. Раз. Два. Просиш, да? А ну, кисі, кисі. А кушать, кисі. Проси кисі. Кс-кс. Ага. Ага. Взяла Лінді голови сьогодні. Буду одрізати дзьобики. На. Кс-кс-кс-кс. На. Ой. Жесть. Вкусно? Ну давай, іди отсюда. Кисі. Так, ну що, на обід сьогодні в нас знову будуть відбивні. Трішечки солі, перцю та вмокаємо яєчко і на оливковому маслі. Он на тому. На цьому. Так, от, в принципі, і все. двадцять хвилин з нарізанням, відбиванням і жаркою. І отака тарілочка із дев'яти штук готова. Сердечко. Так, все, обід готовий. Кукурузка, гречка і биточки. Отак. Так, вечеря готова. Світла, як завжди, немає. Отбивні, добре, що залишилися з обіду. Дві отбивнушки, невеличкі. А, трішки кукурузи і два яєчка, смажених на оливковому маслі. Також два кусочка хліба. Ну і в мене так само, тільки в мене яєчки трохи не такі. От так от. От так. Вечеря при свічках.
А як можна записувати щось, коли світла немає? І готуєш в темноті, і готуєш на скору руку, а стараєшся більш корисне, щоб було насичене і білками, і жирами, і вуглеводами, але виходить так. Тим паче ніяк не можу знайти рисову муку. Отак будемо вечеряти. Ну, ще творогу зроблю з медом і, і на цьому все. Так, на вечерю добавка ще творога. У мене такий, а у Максима отакий. Максим уже скушав свою яйцо. Яєчка. Так, сьогодні добрий ранок, восьмий день. Мед закінчився. Йдемо по мед. А це яєчниця з сиром всередині. Всередині сир. Максим, я не їм. Я буду кофе. А мама йде на закупку, а я йду на кілометри, як завжди. Максимова сніданка. Хочеться спати. Допізна дивимося фільми, а потім не можемо прокинутися. Але все ок. дев'ять годин. Сніданок готовий. Ох, хочу спати. Витягую ножки. Вони були в одному кульку і в другому. Вони повипадали. Да, і ще за ці копійки ж беруть двадцять п'ять копійок за кульки. Да? Ось що, драний кульок з одної сторони, з другої сторони. Я його витягла, а воно все висипалось. Так, все, прийшов мій мед літровий. Цей раз квітковий. Три банани мама ще докупила і вівсянку, яка закінчилась. Ну, ще не закінчилась, ще трішки є. На десять днів пачки на двох хватає. Так, два нігті я зробила. Так, що, йдемо гулять? На, подержи. Подержи, я обуюсь. Подержи. Так. Ну що, неси мені поводок. Давай. Молодець. Іди сюди. Сидіти. Сидіти. Держи. Ну, веди.
Світло? Бач, для чого ніж цей береться, поняла?
Це не вам рубають, не вам. Все, готово?
Да.
Надо так треба поки ще купити оцих.
Все, йду пацувати.
Щось їх нема. Оце ж весь дев'ятий стіл локається. А я зараз із тих буду різати.
Кінчики ми такі одрізаємо від гомілок. І гречку мию в двох-трьох водах. Це не вам. Хтось не миє крупу, а я мию. Це каструлька, де ми варимо буряк іноді. Отак. Треба мити, тому що, дивіться, яка грязна вода. Гарненько. Піду нігті доробляти. Ну, це не вам, не вам. Так, запацувала я ці стегна, мед, гірчиця і соєвий соус. Ніякого цукру, ніякої солі, ніякого перцю, нічого. Тільки так. М'ясо, мед, гірчиця, соєвий соус. Це все буду запікати в рукаві, напевно, з картошкою. Дуже сподобалося і мамі, і мені, і сину така страва. А дивіться, в мене такий принцип, що ми готуємо те, що подобається нам, і що ми любимо їсти. Якщо а, це блюдо, наприклад, одне із небагатьох, то воно частіше в нас на столі, тому що готувати, наприклад, авокадо запечені з яйцем в духовці – це корисно, це класно, це при правильному харчуванні супер, воно корисне, насичене. Але якщо ми його не любимо, то ми його зовсім не готуємо. Так само кускус і булгур мене Максим не любить, тому такі крупи будуть зустрічатися дуже рідко. От у нас гречка. Я поставила варити гречку, тому що гречка більше за все йому заходить. Тим паче, що картошку треба або зовсім не їсти, або якщо їсти, то небагато і не дуже часто. За ці всі вісім днів правильного харчування у нас була картошка лише один раз, і то одна штучка Максим з'їв. І суп гороховий, коли він їв, то там було трішечки картоплі, і навіть, навіть одна штука туди не попала. Тому, якщо він з'їв за сім днів дві картоплі невеличких таких, і сьогодні, може, з'їсть дві картоплі, то за вісім днів чотири картоплі – це не так багато, тим паче варена і запечена. Якось так. Тут я варю три гомілки, а, відварюю, тому що світла немає, духовку я ввімкнути не можу, щоб щось приготувати інше. Риби в мене немає, червону рибу я знайти стейки не можу в моєму місці, що дуже хотілося б. А варю і буду сьогодні робити підливку до гречки із Цим вго. Типа йогурт, сметана, не знаю. Буду робити підливку, поріжу м'яско, цибульку, морквинку, ну, що знайду там. У мене є заморожені овочі також. Зроблю таку підливку. Чеснику опять ми не купили, чеснику в нас немає. Тому що придумаю, що вважаю за потрібне, що вважаю, що буде смачно, те й готую. Калорії не рахую, бо на це часу немає. І за півроку тих, що я худла і харчувалася правильно, то в мене е, вже в голові калькулятор, я приблизно знаю, скільки калорій має порція. Я навіть не зважую порцію, тому що я приблизно знаю, скільки важить столова ложка гречки, чи дві столових ложки гречки, і скільки важить те саме стегно, чи ще щось. Я на око це все роблю. М'яса повинно бути більше, каші повинно бути менше, салату повинно бути більше. Але салату також не буде, бо огірки, помідори не добрі. Ми їх не купили. Якось так.
А, так, все, зварилися мої гомілки. Трішки зараз захолонуть, я їх поріжу. І буду робити підливку. Гречка вже закипіла. Думаю, такий шматочок цибульки буде достатньо.
А сьогодні мама ходила по мед та вівсянку, купила ще три банани, і я її попросила купити рисову муку. Але зайшовши в один із магазинів, виявилось, що рисова мука є. Але в неї налічки коштів не було, тому що вона заплатила за мед і заплатила за кілограм гомілок все, що в неї було, а вона потратила. А, і, а на хліб не вистачило, так. І виходить, що мука була рисова, її завезли в один із магазинів, але в неї не було налічки, а світла не було і на карточку не взяли. Тому дуже важко харчуватися правильно або щось готувати цікаве та інше, коли е, проблема зі світлом, і ти не можеш ні зняти кошти, тому що треба стояти в черзі годин-дві, і ти не можеш розрахуватися карткою. Тому це дуже, дуже жахливо. От, але як можемо, так і живемо, як можемо, так і харчуємося. Головне, щоб були ситі, головне, щоб нічого поганого не було і самопочуття було задовільне. Ще хочу підрахувати, скільки ж коштують сніданки такі, з чого вони, і скільки продуктів цих треба на місяць, і скільки це буде коштувати на місяць на одного, на двох, а навіть на трьох осіб. Тому окремий ролик я, напевно, зніму і скажу, скільки в мене виходить сніданки, а потім про обіди поговорити можна, про вечері і, в принципі, підрахувати місячний бюджет на харчування в такому середньому класі, плані, по-простому, не дуже дорого, і прикинути, скільки це буде коштувати. Ну, це буде окремий ролик.
А, так, до речі, а ви знали, що заморожені продукти, вони корисніші, ніж овочі, фрукти, які ви купили на прилавку свіжими? Тому що всі думають, що треба їсти свіжі овочі та фрукти, але свіжі овочі та фрукти рахуються тоді, коли ви тільки-тільки їх з городу взяли, помили і приступили, так би мовити, їсти. А деякі овочі та фрукти їдуть до України з-за кордону, дуже довго в дорозі, їх десь там хранять по-різному, і на прилавку вони лежать, і не один день чекають вас. Тому ці оброблені і правильно заморожені, вони набагато корисніші, ніж ті, що ви думаєте, свіжі. Тому що свіжі, вони як тільки з городу, а як вони вже пролежали і простояли, і доїхали, і чекали вас, вони вже не свіжі, не такі свіжі. І нічого корисного в основному вони не несуть. А, так, заморожені овочі я також мию в двох-трьох водичках. Хтось не миє навіть капусту, коли кришить у борщ і буряк. А ще хочу сказати, що коли їх обробляють і заморожують, і пакують, то більшість корисних свойств своїх вони залишаються у овощах та фруктах. Тому не кажіть, що заморожена продукція, вона не корисна, а треба брати свіже. Ні, це корисно. Свіже – це те, що ви візьмете з свого городу. Так, все, я обібрала свої стегенця, нарізала. З трьох стегенець вийшло так гарно, на, на трьох нас хватить. А, також у мене тут смажиться цибулька, столова ложка оливкового масла і оця зелень, овочі. Не дивіться на сковорідку, бо ця сковорідка вже савдеповська, є нова, але хай зажариться в цьому. Так, все, м'ясо я додала. Зараз додам сметанки, трішки гірчиці і водички. А саме смішне те, що у нас творог, банани в холодильнику, кукурузка, гірчиця, це мамина, капуста. Саме смішне те, що у нас цей майонез, о, вже хтось його відкрив. Стоїть уже давно. Ніхто не їсть майонез. Ну, ось так, дві ложки сметанки і трішечки гірчиці. Зараз перемішаю все. А, так, пів чайної ложечки солі, трішечки перцю, трішечки водички. І готуємо до готовності підливку. Була б ще рисова мука, я би ще чайну ложечку рисової муки сюди хіранула і чесничку. А так все, в принципі, добре. Так, приготувала я три тарілочки. Лайфхак. Посуд я мию відразу, як тільки забруднила тарілочку, ножик чи ложку, починаю мити, щоб не залишалося посуди, щоб після обіду відпочити, а не мити посуду. Лайфхак. Ну що, гречку я розподілила. Це моя порція, це мами, бо мама не на правильному харчуванні. Ну, а це Максима.
Трошки більше. І дороблю підливку, зараз будемо обідати. Ну все, обід готовий. Це моя. Виглядає смачно, пахне. Це мамина. І це Максима. На відео кажеться, що дуже багато. Але ні, в мене менше, у Максима трішки більше, у мами трішки більше. Отак. Всім смачного. Ну як?
Вкусно.
Вкусно?
Ну да, бачиш, вже можеш замуж виходити.
Да, спасибо, я там була. Ну все, смачного.
Угу.
Ой, хліб білий, неправильний.
Угу.
М-м.
А що ти мені шкурку поклала?
У нас по два.
Телефон. Так от ти фоткаєш такою прическу, дівко.
Так тут темно, як у негра в одному місці. Тут ні хрена не видно. Давай, при свічах.
Ти шияненька. О, свіча є. Сьогодні день голодомору.
Що?
Голодомору.
Ти откуда знаєш?
Голодокосту. Та читала.
Коротше, наша обід готова. Чи вечеря, це вже я вже запуталась. Поки світ нам дали, ми картошку і спекли. Нічого не видно, карлик, нічого. Фонарчик я включила.
Що?
Я казала, мені мішає. Оте.
Оце?
Да. Сідай.
Даже?
Та сідай, куди ти йдеш? Я шучу.
Та таке.
Мені, кажу, мішають ці шляпи, що собаки їх поїли, я їх викину скоро.
Що, діли? Що ти ділиш?
Діли сама, мені дві маленьких і Максиму дві маленьких. Діли, діли. Люди думали, напевно, що ми будемо худеть і будемо делікатеси кушати. Ой, щось дуже дивна картопля.
А що дивно?
Не знаю, якась вона побіліла. Мені ні, таку велику не колипай. Це велика і маленьку одну. А, мабуть, одну хватить. Маленьку одну. Хоча. Ну і Максим клади, собі той склади. А Максим потом. Що ти таку страшненькою собі?
Зел... Ну так, а що, малому? А усіна кіношка.
Не знаю. Не знаю, не знаю. Максим не буде скільки картошки їсти, це дуже много.
Та я потім возьму.
Ладно, сідай. Наш обід. Що це за вечеря?
Як і сьогодні.
Як ото, знаєш, напоминає фільми про війну сорок перший рік. Картошка, мундірка.
Аж це не мундірка, це ж це що, не війна?
Ну, так як в сорок першому році. Все, воно вкусно. Просто на вид трошки дивно. А так вкусно.
Так, це Максимова порція. З юшкою. Вкусно?
Так, не фоткай мене.